Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари. Розділ дванадцятий. Більшу частину трьох днів Брін Омсфорд і Рона Ліа їхали з Аланоном на північ, до замку Паранор. Шлях, обраний друїдом, був довгим і кружним, повільною важкою мандрівкою через країну, порізану крутими спусками, вузькими перевалами та задушливою лісовою тишею. Але в той же самий час шлях був вільний від гномів, мортів та іншої нечисті, яка могла б підстерегти необережного мандрівника. Тож, скоріш за все, Аланон саме з цієї причини рушив цією дорогою. Хоч би що ще їм довелось пережити на шляху на північ, він твердо вирішив, що під час цієї мандрівки більше не буде ризикувати життям дівчини, тож і не повів їх через королівську залу, як колись Ші Омсфорда. Інакше їм довелося б залишити коней і йти пішки підземними печерами, де ховали давніх королів, де на кожному кроці могла бути пастка і чудовиська. Він також не повів їх до Янісонського перевалу по відкритій місцевості, де їх могли б легко помітити і де вони опинилися б надто близько до лісів східного краю та ворогів, яких прагнули уникати. Натомість він повів їх на захід уздовж Мермідону, через густі ліси, що вкривали нижні схили зубів дракона. Вони їхали на захід, допоки нарешті не досягли перевалу Кеннон, високогірної стежки, яка завела їх далеко вглиб зубів дракона, і вийшли за багато миль на північ у лісах, що оточували Паранор. На світанку третього дня вони спустились в долину. Світанок був сірий, небо затягнуло хмарою, мандрівників оточила зимова прохолода. Вони їхали шеренгою, перетинаючи вузький прохід через гори, голі й суворі, що височіли на тлі ранкового неба, і, здавалось, ніби все живе перестало існувати. Вітер шаленими поривами пронизував порожні скелі, і вони схиляли голови перед його силою. Внизу, перед ними, темно й грізно розкинулась лісиста долина, що прихистила фортецю друїдів.
Поки вони їхали верхи, Брін Омсфорд боролась з непохитним відчуттям неминучої катастрофи. Це передчуття не покидало її відтоді, як вони полишили Сланцеву долину. Воно підступно переслідувало її тінню, темною і холодною, такою ж, як і земля, якою вона їхала, як невловима істота, що причаїлась в скелях і урвищах, перебігаючи з одного сховку в інший, спостерігаючи за нею з підступним і злим наміром. Брін дозволила свому скакуну обирати шлях на вузькій стежці і відчувала чиюсь присутність. Вона думала, що передчуття здебільшого було викликане мортами, а ще намірами друїда, за яким вона йшла, і новоявленим страхом, який вона відчувала за свою пісню бажання. Друїд запевнив її, що інших мортів тут немає, але така темна і зла істота, безшумна, швидка і жахлива, зникла так само швидко, як і з'явилась, не залишивши після себе нічого, крім попелу. Схоже, що ця істота постала з мертвих, безлика, безформна, без ідентичності і страшна. І попереду їх чекають інші. Скільки їх, вона не знала і не хотіла знати. Безумовно, багато, і всі вони шукають її. Дівчина відчувала це якимсь інстинктом. Морти, де б вони не були, які б темні цілі не переслідували, всі вони шукають її. Там був тільки один, сказав друїд. Але якщо він їх знайшов, то й інші можуть. Але як йому це вдалося? Аланон відмахнувся від цього запитання. Пощастило, відповів друїд. Якимсь чином воно натрапило на їхній слід і пішло за ними, обравши момент на нападу, коли, на його думку, друїд ослаб. Але Брін подумала, що не виключено, що ця потвора вистежувала друїда відтоді, як він втік з сходу. Якщо так, то воно спершу прийшло в Шейді Вейл і до Джаїра. І дивно, але виникла якась мить, коротка і швидкоплинна, коли дівчина залишилась наодинці зі своїми думками і відчула дотик брата. Здавалось, ніби він подивився на неї, і його зір якимсь чином долав відстань, яка їх розділяла.
Але потім цей дотик зник. Джаїр став знову ж настільки далеким, як і дім, який вона залишила йому для нагляду. Того ранку вона хвилювалась за безпеку брата. Морти могли піти спершу у Шейді Вейл і знайти його, незважаючи на все, що казав Аланон. Друїд відкинув цю ідею, але йому не можна було повністю довіряти. Той був повен таємниць, і він розповідав лише те, що хотів, нічого більше. Так було завжди з Омсфордами, відколи друїд уперше прийшов до Ші. Вона знову подумала про зустріч із тінню Бремена в Сланцевій долині. Щось сталося між ними, щось, що друїд вирішив приховати. Незважаючи на його запевнення в протилежному, друїд дізнався щось, що його дуже стурбувало, навіть налякало. Чи, можливо, те, що він дізнався, стосувалось Джаїра? Ця думка не давала спокою. Якщо справді щось трапилось з братом, то Аланон міг би приховати це. Він нічому б не дозволив втрутитись в місію. Друїд був жахливим у своїй рішучості, так само, як і ворог, якого вони прагнули здолати, і цим він лякав. А ще він щось зробив із Роною. Принц Лія кохав її. Можливо, це було невисловленим, але було правдою. І саме через кохання він пішов з нею, щоб переконатись, що буде поруч з дівчиною хтось, кому вона може довіряти. Але друїд сумнівався у принці Лія і водночас відмахувався від його критики. Але все ж Аланон кинув виклик принцу, якого він сам призначив захисником, і коли той прийняв виклик, то перетворив горця на меншу версію себе, надавши мечу Лії магію. Стара та пошарпана реліквія, меч, був не більше ніж символом, який Рона носив, щоб нагадати собі про спадщину мужності та сили серця, яку приписують дому Лія. Але друїд зробив цей меч зброєю, за допомогою якої горець зможе здійснити власні подвиги, які часто уявляв собі. І зробивши це, Аланон сказав, що роль Рони як захисника буде набагато приголомшливішою, ніж дівчина або горець собі уявляє. Можливо, те, що друїд зробив з Роною, цілком могла б його знищити. Це схоже на те, чого я ніколи не міг собі уявити, Зізнався їй принц, коли вони залишились наодинці першої ночі після виходу зі Сланцевої долини. Він вагався у словах, був схвильований. Йому знадобилось багато часу, щоб поговорити про це з нею. В мені просто вибухнула сила, Брін. Я навіть не знаю, що робив, просто діяв. Я побачив, що Аланон потрапив у вогонь і просто щось зробив. Коли меч розбив полум'я, я відчував його силу. Я був частиною зброї. У той момент я відчув, ніби немає нічого, щоб я не міг зробити. Нічого. А потім обличчя горця почервоніло. Брін, мене навіть друїд більше не лякає. Дівчина підняла очі, щоб оглянути темні ліси внизу, все ще тумані в напівсвітлі суворого осіннього дня. Її передчуття ковзнуло крізь скелі, через звивину перевалу, швидко й певно. Аланон не відкине маску, допоки не опиниться занадто пізно, подумала вона, а потім нас усіх знищать. Чомусь вона знала, що це буде так. Так шепотів в її думках голос про Джаїра, Рону, Аланона та про мортів. Голос шепотів про таємниці, що від неї приховуються, і про те, що їх усіх знищать. Близько полудня вони були вже в лісі. Увесь день вони їхали, петляючи крізь туман і темряву, продираючись крізь голки та масивні дерева. Ліс був порожній, позбавлений життя й барв, твердий, як залізо, з листям, що стало коричневим і згорнулось від холоду, як налякана тваринка. Колись цими лісами ходили вовки, великі сірі чудовиська, які захищали цю землю від усіх, хто наважувався до неї вторгнутись. Проте ті вовки зникли, їхній час давно минув, і тепер тут лише тиша та порожнеча, відчуття, ніби щось вмирає. Аланон наказав зупинитись, коли вже почали спускатись сутінки. Вони прив'язали коней до купи велетенських дубів, даючи їм лише трошки води та корму. Потім вони пішли пішки. З настанням ночі морок навколо них поглиблювався, тиша поступилась місцем віддаленому гулу, який, здавалось, завис у повітрі.
Впевнений друїд вів їх далі, вибираючи шлях як людина, що знайома з місцевістю. У його кроках не було вагань. Так само тихо, як і тіні навколо них, троє йшли повз дерева та кущі і танули вночі. І що ми збираємось робити? Подумала Брін. Якій меті друїдів ми служимо цієї ночі? А потім дерева розійшлись, і можна було побачити скелі Паранору, круті й височенні, а на них стародавня фортеця друїдів. Жахливий кам'яний залізний велетень, укорінений в землю. Зсередини фортеці та гори, на якій вона трималась, лунав гуркіт, який вони чули раніше, який неухильно посилювався, коли вони наближались. Механізми, що безперервно стукали в тиші, що панувала навколо. Смолоскипи горіли, неначе диявольські очі, у вузьких вікнах із залізними ґратами, багряно яскраві на тлі нічного неба. Колись там жили друїди, і то була пора просвітлення та великих перспектив для усіх рас. Але той час минув. Тепер у Паранорі мешкали лише гноми та морти. «Послухайте», – раптом сказав Аланон, і вони нахилились. «Слухайте уважно і не питайте. Ось що мені сказала тінь Бремена. Паранор у владі мортів. Вони шукають у його стінах історії друїдів, щоб посилитись. Фортеця друїдів вже потрапляла до рук ворога, і її завжди повертали. Але не цього разу. Близиться кінець усього, що було. Закінчується епоха, і Паранор має зникнути. Горець та дівчина витріщились на друїда. «Що ти кажеш, Аланон?» – люто запитала Брін. Очі друїда заблищали. «Кажу, що за мого життя, за вашого життя, за життя ваших дітей і, можливо, дітей ваших дітей, жодна істота не ступить за стіни фортеці друїдів після цієї ночі. Ми маємо бути останніми. Ми підемо до фортеці через нижні проходи, які ще невідомі мортам та гномам. Ми підемо туди, де протягом століть була сила друїдів, і цією силою закриємо фортецю від людства. Проте треба робити все швидко, бо всі, хто буде в межах фортеці цієї ночі, загинуть.
Після того, як я начаклую, залишиться небагато часу, щоб уникнути впливу магії. Брін повільно похитала головою. Не розумію, навіщо? І чому ніхто більше не потрапить до Паранора після цієї ночі? А що ти будеш робити? Рука друїда м'яко торкнулась її щоки. Усе закінчується, Брін Омсфорд. Але Майльморт, Ілдач. Ми тут не заради наших пошуків, а задля іншої мети. А якщо нас побачать? Раптом увірвався голос Рони. Будемо відбиватись і йти до своєї мети, одразу відповів Аланон. Ми повинні, а ти захищай Брін, не зупиняйся, щоб не сталось. І як тільки я начаклую, біжіть, не озирайтесь і не сповільнюйтесь. Аланон нахилився вперед. Пам'ятай, що тепер магія друїдів живе у твоєму мечі. Тебе ніщо не зупинить, принц Ліа. Ніщо. Рона Ліа урочисто кивнув, цього разу без запитань. Брін повільно похитала головою. У неї знову виникло погане передчуття. Дівчино, промовив Аланон, шукаючи її очі поглядом. Будь поруч із принцом Ліа та зі мною. Дозволь нам захистити тебе від будь-якої небезпеки. Не ризикуй власним життям. Ти, перш за все, повинна бути в безпеці, тому що ти є ключ до знищення Ілдача. Твоя місія ще попереду, і її потрібно виконати. Він обома руками схопив її за плечі. Зрозумій, я не можу полишити вас і піти сам, інакше б я це зробив. В цьому лісі небезпечніше, ніж у фортеці. Цієї ночі на деревах чатує смерть, і її треба тримати подалі від вас. Аланон замовк, чекаючи на відповідь. Дівчина повільно кивнула. Я не боюсь, збрехала вона. Друїд відступив. Тоді починаємо. Зараз, мовчки. Не розмовляйте, поки все не буде зроблено. І вони розчинились вночі, як тіні.
Кінець дванадцятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!